Всім доброго дня, ви на каналі AUTO-MOTO Ремонт. Хочу показати відео про заміну підвісного підшипника Hundai Tucson два нуль бензин. Автомат, повний привід. Підшипник гудів. Вдалося випресувати його, резинка ціла. Щоб не купляти його в зборі, який коштує сімдесят доларів, оце все. Можна поміняти самий підшипник. Вибивається оцей сальник звідси. І там за ним підшипник стоїть. Може, комусь пригодиться. Номер підшипника. Не хоче фокусувати. шістдесят два двадцять вісім ер те а. Може, тут на новому буде видно. На новому написано шістдесят два двадцять вісім ер ес. По розмірах однакові. Зовнішня, зовнішня обойма п'ятдесят вісім, внутрішня двадцять вісім, товщина шістнадцять міліметрів. Порівняти ціну цілого в зборі сімдесят доларів і кою самого підшипника триста гривень.
Ось, па.
Ага.
А в ямі холодно, так?
Ну, саму з кардан знімається, там нічого складного нема. Спереді хрестовинка, чотири болти. Ззаді резинка. Посередині граната і всередині отако вдівається на шліци і гайкою затягується. Треба обов'язково все мітити мітками. Ну і все, будемо зараз збирати і ставити. Ще раз номер підшипника шістдесят два двадцять вісім ер ес. Будемо кою ставити, а стояв корейський.